Це при тому, що діє ще в 23-му році введено було рішення РНБО. Ще Данілов був, пам'ятаєте, вже такий, вже всі підзабули, хто такий був такий.
Угу. Той, який перевдягнувся в чорне, щоб попередити, що буде війна.
А для мене він запам'ятався тим, що він сказав, що від імені України можуть говорити виключно четверо людей. І тоді він же ж сказав, що це Зеленський, це Стефанчук як голова Ради, це Шмигаль як голова уряду, і це Кулеба як міністр закордонних справ. І забув назвати Єрмака. І я кажу: ой-ой-ой, тучі згущаються над чудаком, і правда, він після цього довго не просидів. Як ти міг за основну ключову особу, там, яка тільки може від імені України тоді форуми миру проводила, там, чи ще що там, типу, це ж сказати таке, це ж позбавить себе кар'єри. І вийшло ж, <laughs> як ми і той, як, ну, передбачали, що там, типа, чудак злетів, то, що ти думаєш, що ти кажеш, як це чотири людини можуть від імені України. Понятно, що він говорив єресь, абсолютно, що від імені України може говорити і потрібно, щоб говорив будь-хто. Але це, щоб ми розуміли, що це от якраз основний метод управління, зовнішнього управління, ну або там державою від слуг народу, що є там, типа, Володимир Олександрович, є ще там кілька людей, ну, умовно, там якийсь Єрмак, там главреж, режисер, там якийсь Литвин і Подоляк пишуть тексти і з суфльорської будки, але на сцені тільки Володимир Олександрович і ніхто. Можна перетворитися декорацією, деревом. От ви дерево, о, вас там поважають, там, ви там ще щось. Да. І ми ж згадаємо ж долю там, типа, того ж самого бідного нещасного, от зараз я знову ж там в лапках, Арестовича. То що Арестович нагло пробіг по сцені, його помітили там, типа, і Володимиру Олександровичу кажуть, тут, блін, Арестович теж хоче грати, ну, хоча б в ролі другого плана. Яка роль другого плана може бути, якщо на сцені має бути тільки Зеленський, всі решта на подтанцьовки, хор Вірьовки може бути там, типа, от, пес Патрон може бути, ну, хтось, хто не перейде дорогу, а тут Арестович якийсь. От Арестовича в утіль списали, от Данілова списали. Ну, але гірше всього для України те, що списують вони і людей, яких не жалко, там, ну, хто, кому жалко, то Арестовича чи Данілова. Але дуже часто вони людей професійних, які б згодилися Україні там, як дипломати, які мають свої усталені зв'язки. От той же ж там Віталій Кличко, да, там, типа, хто такий Віталій Кличко для Німеччини? Це супергерой, там всі, кому умовно там 40 плюс, знають, хто такий Кличко в Німеччині, тому що вони, Віталій і Володя, довгий час виступали, і там, тому там, типа, навпаки, якщо ви хочете успіху в дипломатії, випустіть його там, типа, щоб він поїхав з бабушкою Меркель, знявся там з Шольцем і сказав там, типа, а ну там, типа, народ, блін, ось шапка, ну накидайте сюди там всяких грошей, всяких ракет нам, зараз ми будемо, і в тому числі накидайте нам кулеметів Браунінг, да, з яких ми можемо зробити ДФТГ, мобільні вогневі групи і захищати ТЕЦ там, типа, тому що що? Тому що влада не справляється. Тому що наша влада лохи, але ми ж для того тут, щоб вже ж підсобити владі. От, але нагадаю, що робить влада? Вона в 23-му році видає якби цілий документ. РНБО схвалює документ, потім під цей документ виходить постанова Кабміну, де дуже чітко розписано. А Зеленський, звісно, він десь школу закінчив, понятно, що в інституті, де він там учився, там папа за нього ставив, то що папа препод зав кафедрою ставив синочку, поки той по КВНам бігав, або, ну, ставили за КВН теж, якщо там, ну, у нас я теж там грав в КВН, ну, я сам здавав сесії, мені не треба було допомагати, але у кого там було там косяки якісь, то що там проректор з виховної роботи допомагав, то що це ж КВНщики, це ж герої, або спортсмени так само, ну, вони захищають честь нашого вузу, там, типа, і їм там натягували оцінки, там, хто треба бігав. Понятно, Володимир Олександрович учився, як ото у Пушкіна, ми всі учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь, да? От, оце про Зеленського. І вийшло так, що він не знає, за що говорить. І коли він каже якусь єресь, як от там Кличко винуватий, або там ще якісь мери винуваті, що от в Сумах півсум зараз без світла, немає ніякої ні черговості, нічого. То що я і не проти, що без світла, тому що війна, супостат, але ну оголосіть якісь черги, щоб я знав, що в мене там з 6 там, до 8 не буде 2 години світла, потім 4 буде. Окей, там згоден я так жити. Та, блін, зиму переживемо, вже ж пережили 3 зими, переживемо. От, але у них забувають про головне, на що я хочу наголосити, що Володимир Олександрович, ну добре, в інститутах вас не вчили, ви тому такими тупими і повиростали, але ж в школу ви ходили, в школу елементарно, в школі є така штука.
От, і науці державне управління – це обов'язково, це ж державне гадство управління. Запомніть, запам'ятайте як аксіому, що є захід якийсь і є відповідальний. Не може бути інакше. Не може. Захід відповідальний, захід відповідальний. Володимир Олександрович, запам'ятать недовго, 100 раз повторить і вже знаєш. Захід відповідальний. І навіть в школі було, якщо є хімкабінет якийсь, то там є відповідальний за протипожежну безпеку в хімкабінеті. Це або лаборант, або сам вчитель хімії. От, і написано, що там Петренко Марія Івановна, вона відповідальна за реактиви. Якщо якийсь Вовочка там щось не туди, не туди наліє і там щось зірветься, от, то відповідальна вона, не Вовочка, умовно, так же ж? От, тому що як допустили, де ще щось. То і так само в фізкабінеті, так само в кабінеті географії за купу карт, там хтось відповідальний є. Так завжди. І тому, блін, вчіть матчасть же ж гадство, що якщо ви визначили, а оця постанова Кабміна, перед цим Радбез те, що прийняв документ, він там, ну, довга назва, як там, типа, як забезпечити під час війни там функціонування, захист, відбудову, ремонт там, типа, об'єктів критичної інфраструктури та енергетичної інфраструктури. Тобто є документ. В цьому документі дуже чітко зазначені відповідальні, Володимир Олександрович, читайте те, що ви підписуєте, ви ж іноді підписуєте, читай хоч, блін, Вова, що ти підписуєш? І там дуже чітко написано, що відповідальний Кабінет міністрів. В частині, що стосується, наприклад, Київської області, це Київська обласна військова адміністрація. Ви ж нафіга замість обласних державних адміністрацій створили обласні військові адміністрації. Понятно, що це було там, щоб показати нашу незламність. Ну, показали незламність, але ж, ну, написано ж, в цьому документі написано, що все, що там в межах. О, а якщо в межах Києва, ви ж навіщось посунули Кличка і створили міську військову, Київська міська військова адміністрація імені Тимура Ткаченка. Є такий великий зелений діятель, і там написано, що відповідальна Київська міська військова адміністрація за захист, за відбудову, за все. Якого ви полізли Кличка звинувачувати? Там Зеленський, возьми, розстріляй свого ж соратника. Но нет, ми не ищем легких путей, тому що там, де перемога, там завжди зелені. А де Вони там, типа, що в Києві хтось же ж там задає резонні питання, там Зеленський, ми зіб'ємо всі 100-500 шахедів, чого то, що у нас є державна програма там антишахедна, все. І знову ж це ж попіарились. Цілуйте руки, Володимир Олександрович знову врятував Україну. А тут хлобись, блін, і там на 14 годин відключають там лівий берег <laughs> від світла, там, типа, а як же ж так?
Води нема, світла нема, нічого немає.
Да, не пляшет Володимир Олександрович, не пляшет. Як же ж так у вас?
Знаєте, мені це нагадало ситуацію, пам'ятаєте, по-моєму, це в 23-му році, чи в 24-му, чи в 25-му, в цьому це році було, коли проти Порошенка запровадили санкції. Я вже не пам'ятаю дату точно.
Ну да. От в лютому цього року.
Виходить, в лютому цього року виходить Володимир Олександрович і каже, та там на вугіллі стільки, та там оте під час війни, та там... Немає ні підтверджених фактів. Якісь новини з телеграм-каналів використовують. Це те саме, що зараз ми бачимо на цьому суді.
Да. Ну, так абсолютно.
В чому ваші звинувачення? На чому ґрунтується?
Да, як ото сьома вода на киселі. І ми там на основі якихось припущень, а вдруг у нього був задум там, типа, зробити щось погане. О, ну, звичайно, да. А у Єрмака і у Татарова такого задуму нема, да? От, окей, ні, ну понятно, вони ж горло гризли, це ж не то, що ми з вами там, типа, вони горло гризли чеченам. Да, так я прошу, що от є Тимур Ткаченко, який прямо записаний відповідальним, а не Віталій Кличко. Мало того, цей Тимур Ткаченко все літо ми виділили 240 мільйонів на оцю програму там захисту Києва. Ми ці гроші там, типа, у нас тепер все тіп-топ, у нас все класно, ми тут все позбиваємо. Ми все позбиваємо, цілуйте руки, ми перемогли, ми зелена влада вже перемогли. Росія, ха-ха, здавайся, ми перемогли. І тут бабам прильот. І там, типа, Кличко винуватий. А Володимир Олександрович на брифінгі, що саме смішніше, каже, давайте не будемо звинувачувати один одного, а всі разом візьмемося і будемо долати оці труднощі і перешкоди, які нам створює Росія. О! Володимир Олександрович, от теж є же ж кожен відповідальний за своє. І от у мене, ну, наприклад, медсестра, яка дуже професійно робить мені перев'язки, зачищає там, типа, мою стопу, вона, як вона вам може допомогти відбудувати енергосистему? Вона робить своє.
Так само і лікарка, так само вчителька, да, там, так само от, там, от зараз благодійні фонди чи громадські організації, які працюють з ВПО, там, з ветеранами, ну, там, як конкретно вони можуть допомогти. І от ви розумієте підлість. Тобто, якщо наступ на Суджу, ура, ми перемогли, переможенька, Володимир Олександрович, якщо відступ від Суджі, ЗСУ подгуляло, десь там ще щось, вони шукають стрілочників. Вони шукають стрілочників. І тому там, Володимир Олександрович, ви б спробували у Кличка не забрати 8 мільярдів, як вони забрали 8 мільярдів просто з бюджету Києва. Просто взяли і забрали. А чому? А то, що по безпреділу ми можемо це собі дозволити, Верховна Рада проголосувала з одного бюджету 8 мільярдів забрати, а може б ви дали ці гроші Кличку і не було б цього страшенного позора, про який я там читаю у Софії Федини. А потім звіряю, що десь і в Сумах десь щось схожа ситуація, що є ДФТГ, вони ж є ДФТГ, ну або оці мобільні вогневі групи, які збивають, да, шахеди, є вони від ЗСУ, а є від ДФТГ, тобто формування, які фінансуються теробороною. Да? Ну, тут в Сумах, наприклад, їм і преміальні виплачують, якщо вони шахед збили, там от група із 4 людей збили шахед, там 32 тисячі, от вам по 8 тисяч, там хлопці, там преміальних, там, от там ще щось платять, звичайно, там мінімалочку якусь, там десятку, може, чи 12 тисяч, ну не ті гроші платять, але між тим, ну, типа ж ви ж не на нулі, ви ж там, типа, сутки через двоє, да, там, типа, ви ж там то сьо. Але між тим, тут люди не за гроші ж просто виходять, а щоб, ну, бути сопричасними. І це, як правило, дядьки вроді мене, ну, яким уже за 50, які в посадку вже в штурми не піде, правильно, але тут ще, ну, можуть показати себе, да. Так от, цих 8 мільярдів вистачило б, щоб не було позора, коли кажуть, ДФТГшники купують набої за свої. Що? Як так? Ну, Володимир Олександрович, ну, блін, ну дайте команду своїм.
За бензин.
Хоч бензин це бензин, волонтери на машини скинулися.
Бензин.
Або машина є, але ж треба ж оці ж турельки поставити, да, з якого, ну, то есть це ж треба, щоб все одно хтось поколдував, то есть це все волонтери. Це понятно, ясно, понятно, що це все волонтери, що держава тут ні до чого. Це той, що кажуть, рівень соціального капіталу. Соціальний капітал, от щоб я вже ж доказати, вже ж соціальний капітал. В Україні виявляється величезний потенціал соціального капіталу. Чому? Тому що я розкажу на двох прикладах.
Був крайній Майдан. От, покойний Андрій Парубій був комендантом Майдану. Уявіть, а всі ж там мільйон людей, які пройшли через цей Майдан, можуть підтвердити мої слова. Всередині периметру от було 28 барикад, і був Майдан, якась така собі нова Січ, да? І там не було ментов. Весь Майдан ментов не було, а порядок був. Як же ж так? Ментов не було. І ще круче приклад розкажу. Місто Суми. 24 лютого ліняє верхівка обласної військової адміністрації. Якраз клерки остались і там до вечора палили папери, там, типа, ну, щоб врагу не досталося. Да? Втекла верхівка прокурорських, СБУ, Нацполіції, тобто всі слиняли в Черкаський котел. От, і там мужньо воювали. А місто залишилось саме по собі і рівно місяць прожило в оточенні без будь-якої влади. Я стверджую з повною впевненістю в своїх словах, що тоді порядка в місті Суми було більше. СБУ нема, поліції нема, обласної військової, чи тоді ще державна адміністрація нема, прокурорських нема, а порядок є. Як так? Оце є
Це дивно, це просто дивно.
соціальний капітал, коли в нашій умовно-географічній бульбашці на той час, або якихось професійних середовищах, чи ще що, є речі, які не регулюються державою. Оце і є соціальний капітал. І виходить наш потенціал запредельний. Але наша біда України в чому? Тому що є ось наш соціальний капітал в нашій бульбашці, в патріотичній, да, для яких там основна формула, там, типа, як ви визначаєте своїх? Та дуже просто. У мене там основний визначальний, ну, визначальна цінність Україна понад усе. Ну, зараз у нас усіх є одна цінність, яка негативна, але між тим, яка нас всіх об'єднує. Там, типа, що об'єднує всіх українців? Ненависть до Путіна і до русотуриста, який тут. Да, там, типа, ми всім їм бажаємо там лягти в нашу землю тільки з соняшником в кишені, щоб проросли хорошо. Да, нас це там, типа, можливо, хтось із європейців скаже, ай-яй-яй, ви ж на негативі там об'єднані. Ну і слава Богу, да? От, але нас це об'єднує, українців, але нас об'єднує ненависть до корупційної влади. І от виходить бульбашка, в якій живу я, в якій, ну, там 99% моїх друзів, для яких Україна понад усе, свобода ціни немає, гідність вища за життя, у яких є християнські цінності, не вбий, не вкради, в тому числі не вкради з бюджету. Володимир Олександрович, буває така цінність у людей. Не вкради з бюджету. Володимир Олександрович, ви уявляєте, частина вашого народу сповідує таку цінність. Але є же ж слуги народу, у яких цінність зовсім інша. І їхня цінність головна – без лоха й жизнь плоха.